Та він був популярний. У мене, коли я їхав на велику, бо я заїжджав сюди. Можливо, у мене
Ну ви ж ввечері гуляли, не бачила? Так, всім привіт. Лія, чекай. Все, я побігла. Лія далеко уїхала, Гриша до неї наздогнав її ледве. Каже, де мама? І тут Лія згадала, що їй треба з мамою бути поряд взагалі-то. Така самостійна дівчинка. Так, хлопці поїхали. Старші ще раніше. У мене сьогодні наступний level, наступний рівень відбувся. Куди ти поїхала без мене зовсім? Що це таке? Так, у Лії новий шолом. Татко замовив. А Гриша намалював сердечки.
червоний.
Шолом трохи великуватий, зато він вміє світитися. Так, Лій?
Тут є кнопка, він у мене через те світити.
Так. Угу. Все, все, досить. Обережно. Так, старий Ліїн шолом Hello Kitty, так? Там він нам дістався ще з барахолки. В ньому шкільний автобус. Це вже Ліїна школа. По всьому місту маленьких дітей збирають. Хто там? Так, в старого шолому відірвалося там поролон, різні такі пом'якшувачі. Він став зовсім незручний. Щоб Лія в нас була гарнюня з новим шоломом. Так, у нас сьогодні четвер. Це означає, що ярмарок місцевий на площі. Збираюсь трохи овочів купити. Так, моє місце обране, в якому можна придбати дешевше, ніж в супермаркеті. Фрукти, овочі. Не все, звичайно, але виноград ось по 2,40.
Так, будівельна компанія якась чи ремонтна. Якийсь звук видають. І роблять маніпуляції з дерев'яними вікнами. Скоріше за все, якось зачищають фарбу, мабуть, шліфують. Ні, це щось на кшталт електролобзика. Пропилюють отвори, не знаю для чого. Але звук стоїть цікавий. Ми так давно тут живемо, що я вже знаю історію цього будинку. Навіть знаю, що там жила жінка похилого віку, в неї була онкологія, потім вона померла, довго хворіла, померла, це все було протягом нашого тут перебування. Потім продавали її будинок доволі довго, потім його придбали, потім там виставляли меблі і різні декоративні предмети. В тому числі ми собі торшер взяли, але там були і коври, ставили вони поступово, і крісла. Нові власники. Люди розбирали залюбки. І ось пройшло, мабуть, з того часу півроку. Щось потроху роблять ремонт, схоже. Курей треба відкрити. Ой, зараз наплічник треба залишити, бо доволі важкенький. Вийшов в мене. І ще про те, як ми тут довго живемо. В цьому році особливо якось так мені помітно стало, що діти, які були новонародженими малюками, коли ми сюди приїхали, вони пішли в школу. В цьому році трирічно. Трирічки пішли в школу. Діти маленькі, особливо ростуть дуже швидко. Виходьте, погуляйте. Окей? Курочки наші. Що там у нас? Одне яєчко є. Тепленьке.
8,90 заплатила я на ярмарку. Ось такий салат. Один кущик. Євро коштує, євро 20 так коштує. <clears throat> Величенький такий пучечок петрушки, коли вже в мене виросте, <laughs> мабуть, тоді, коли я її посаджу, але оце євро коштує такий величенький пучечок. Мені буду готувати тако, якраз мені знадобиться. Яблука це Фуджі і кілька штук. Ні, це Фуджі, а це Гала. Ось такі. Не знаю, більше 2 кілограмів на вагу. Огірок трохи покручений, але зато за 60 центів, а не за євро 20, як в супермаркеті. І виноград італійський за 2,40. Місцевий коштує 3,50, мабуть, 5,50. Місцевий, а ось у цих дистриб'юторів там є французький виноград, але він ось 3,50, 4,50 коштує. Італійський за 2,40, будь ласка. З кісточками, але малесенькі кісточки. Дуже солодкі. Такі закупи в мене. Покажу вам, що я їм, які я собі готую бутерброди. Ну, в першу чергу, це шматок багету, який я розморозила в морозилці. Тобто він навіть трошки <laughs> хрустить, хрумтить. Хрусткий, але боюся, що камера не передасть цього звуку. Є у мене ось такі сардини, це запаси ще з наших продуктових наборів, які нам давали. Ну, щось я ще купувала в соціальному магазині зі знижками, але так. І французи, до речі, сардин їдять дуже багато. В кожному будинку, на кожній кухні є в них запаси, і вони теж залюбки ось такі собі перекуси влаштовують з сардинами. І огірок. Так, ось так це виглядає. Загалом там 4 має бути, але я бачу, що тут в цю баночку тільки 2 помістилось, тож я розділю. Трохи майонезу ще додала. Ось так. Люблю такі бутерброди, мені дуже смакує. Типу кулінарний влог в мене сьогодні виходить, ну майже. Так, у нас прогноз погоди не підвів, як і обіцяли. Буде дощ. Він такий дрібненький, але все одно суттєво. Чую звук води, яка стікає з дахів. Тож вологість суттєва. Так, але курки сховались не в курятник, а ось там під деревом сидять.
У Григорія має сьогодні бути регбі. Добре, що він не забув взяти додаткові штанці спортивні, в які зможе переодягнутися. Взуття, правда, не взяв. Ще одне. Ну, думаю, з цим він якось впорається. Але спорт точно ніхто не буде відміняти. Про це теж попереджають, що за будь-якої погоди матч з регбі буде. Регбі тут це святе. Так, дощик накрапає. Але час іти за Лією Гришею. Без 10 четверта. Зміню трохи маршрут, це в мене забере пару хвилин зайвих. Для різноманіття. Так, ось ця пекарня, але насправді патисері. Тобто Випічка солодка, кав'ярня, все в одному. Вони знаходились раніше в іншому місці. Там далі покажу. Ось і це теж те, що сталося за час, поки ми тут живемо. Бізнес розширився, розрісся, розвиток отримав. Ось так правильно сказати. Настільки, що вони змогли переїхати. Змогли переїхати, зробити такий якісний ремонт, на таку повноцінну кав'ярню. Це насправді така історична будівля, ринок критий. Під час ярмарку, до речі, ярмарок тут відбувається, вулиця перекрита, зазвичай зараз вже всі роз'їхались. Ось. Тут ще є в нас годинник. Показує правильний час. Квіти, ось ці квітники забирають на зимовий період, але зараз вони ще тут. Їх поливають регулярно щодня, щоранку. Ось як це виглядає. Такі квіткові ліхтарі. Квітники-ліхтарі можна їх назвати так. Дуже гарно. Ну і погода. Не встигають засохнути. Про цю будівлю нещодавно в групі в Фейсбуці Карбонівській написали, ну, хтось. Думаю, зараз секундочку покажу. Ось це тут висить вже майже 3 роки, 2,5 роки. Я досі не знаю, хто тут мешкає, але дякую їм. Так ось будівля. Видно, що вона потребує ремонту. Весь час зачинена, і там було повідомлення, чи не знаєте ви, хто власник цієї будівлі. Ну, пару коментарів було, що це треба звернутися до мерії, до муніципалітету. Вони точно знають, в них є реєстри. І хтось третій написав, що заспокойтесь, ця будівля вже давно продана, в неї є нові власники. Тобто йде полювання насправді. І я, скільки я розглядаю, дивлюсь, що тут з нерухомістю, житлом, мрію, то бачу, що дуже популярне це місце. Навколо навіть містечка, селища, вони мають що запропонувати на продаж більш-менш демократичні ціни, але інколи в 2 рази менше коштують, дешевше, ніж в Карбоні. Ось так нам пощастило сюди потрапити. Мабуть, сьогодні майданчика в Лії не буде після школи. Занадто мокро. Але це може її не зупинити.
Так, чую, в школі вже дзвоник дзвонить. Мені тут ще хвилинку треба. Добре, дві. Грали в регбі?
Так.
Прямо по мокрій траві?
Так. Ну, мені казали, що будемо грати
Будь-яку погоду.
так буде.
Розкажи ще раз, чому ти засмутилась?
Ну, просто я скажу, що в мене було дві кофти, а вчитель мене не розуміє.
Не зрозумів, що ти казала. Може, ти тихо дуже казала?
Ні, просто я не знаю, як на планшет обі будинку забув.
Тихесенько. Ти не змогла сказати, що ти не взяла куртку? Ясно, нічого, лисичко, не засмучуйся. Ти із-за того, що
Да, у мене трошки горбик засихав.
як? Горлечко засихало, ти не могла пояснити голосно. Ясно. А ви поспішали, мабуть. Тому Крістоф, мабуть, і нервував. А ну ще раз покажи, що ти показав.
Просто якщо муха залітає тут
Це павутина.
тоді паутина, вона ж може її.
Так, це так працює, доць. Така пастка. Обережно. Вона сказала, добре, не будемо. Оп, обережно. Каже, чому не можна на майданчик я? Кажу, там калюжі, там мокро. Ну, добре, тоді не будемо. Ура! Ура! Добре, давай тільки обережно.
Ну, ти можеш зі мною.
Ти хочеш, щоб я з тобою пішла?
Угу, 5 секунд. І наш каміння.
Так. Це таке каміння.
І пузата стіна.
Пузата стіна. Ой.
Ну, я не забула заїхала. Мамо,
Може, сфоткаємося з тобою? Ось тут. Диви, яке гарне місце. Не схотіла фоткатись. Мавпочка моя. Тут он рязка. Бачила? Водичка тече. Дощова вода стікає. Іду, іду. Що? Ти вже високо. Йдемо. Ну, як вже не можеш терпіти, то давай. Так, це наші міські громадські туалети. Біля зупинки центральної. Оп. Вуаля. Постарайся нічого. Так, діти молодші за 10 років не можуть самі тут перебувати, треба з батьками бути. Сеанс 20 хвилин. Трьома мовами написано: французькою, англійською, іспанською, ні, чотирма. І шрифт Брайля також. Ось так.
а це що?
Шрифт такий для людей, які не бачать. Для сліпих людей. Там текст. Вони вміють читати такі коди.
Ось такі?
Угу. Ти перший раз таке хіба побачила? Таке інколи.
Ні.
А, не перший раз. Просто тут багато написано, так? Пішли. Лію сьогодні теж тягне на прогулянки незвичними місцями. Чи звичними? А ти більше цю вуличку любиш? А, тут тому що асфальт, а не камінчики. Упс, там машина стоїть. Ну вона зараз буде проїжджати.
Але
Увага, увага. Тільки дорога мокра, будь обережна. Гальма будуть погано працювати. Не зможеш зупинитись вчасно. Пам'ятаєш, що там машини виїжджають?
добре.
Ну що, це сталося? Ти впала?
Так.
Дуже забилась?
Мені дуже боляче тут.
Давай наступного разу ти не будеш так швидко їхати в цьому місці.
Добре.
Домовились?
Угу.
Ну нічого, нічого. Вавки немає.
Але мені Мені так больно.
Так, так буває. Могло бути ще больніше.
Ну, мені дуже, дуже больно.
Так, я тобі вірю.
Занадто больно.
Я про це попереджала. Такі справи. Ні, Лія не забилася і навіть не плакала, не те, щоб їй було дуже боляче, але, сподіваюсь, зробить висновки і наступного разу обережніше їхатиме, тим більше, що бруківка була доволі слизька. Так, це такі ось невеличкі уроки кермування, керування самокатом на майбутнє. Ввечері всі зібрались вдома, все як завжди. Цього разу у нас без якихось пригод, все за розкладом сталося, тож вечеря, навіть пиріг з яблуками приготувала, не зафільмувала, як завжди, ось забулася, ввечері в мене <laughs> вимикається в мені оператор, вмикається мама і господарчі справи, які я маю робити, тож не видається мені вечірні зйомки. Буду над цим працювати. Я вам вдячна за те, що переглянули це відео, і хотіла нагадати про збір, як завжди, як цього тижня в кожному відео я вас попереджала і казала, що буду нагадувати про благодійну лотерею, де ми збираємо на автомобіль для екіпажу операторів FPV-дронів. В мене була мета 100 тисяч гривень, ми наближаємось до 50. В будь-якому разі в суботу я зроблю цей розіграш, визначимо, хто ж переміг, кому дістанеться чайний сервіз французький порцеляновий. Тож долучайтесь, всі реквізити є під цим відео. Перевірте, будь ласка, чи ви підписані, і поставте вподобайку. Це дуже важливо для мене і для того, щоб канал зростав, за що я вам дуже вдячна. Всім спокійного дня, продуктивної п'ятниці. Побачимося в наступному відео. Бувайте!